Думаєте, коучинг не для вас? Ви не одні такі. Давайте розберемо популярні міфи. Перший міф. Коучинг – це просто розмови без результату. Ні, коучинг – це структурований процес з чіткими цілями, інструментами і реальними результатами, які можна відстежити. Коучинг для людей, які вже успішні. Ні. Коучинг підходить для всіх, хто налаштований на особистий ріст, покращення відносин чи кар'єри, незважаючи на поточний успіх. Коучинг – це дуже дорого. Інвестиція в коучинг – це інвестиція в ваш особистий і професійний ріст. А ціна пропорційна завжди виявляється тому, що ви отримуєте. А тепер ви готові змінити своє життя? І давайте разом зробимо крок до вашого успіху.